Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні середа, малесенька була закупка в АТБ і вирішила поділитися. У мене закінчилась сіль, купила ось таку сіль, кухонна кам'яна, 1 кг, і така сіль коштує 16 гривень 90 копійок. Взяла ще філе, щось я таку першу упакування бачу в цьому в АТБ, без зайвої води написано ось тут так. Майже кілограм я тут взяла, 936 грамів. І у нас за кілограм філе коштує у нас кілограм 171 гривня 99 копійок. Так, далі я взяла макаронні вироби. Ми дуже полюбляємо ці макарошки, зірочки, дуже подобаються. Вони були по акції 41 гривня 90 копійок. Ще взяла крем-сир. В принципі, ми їмо, знаєте, на скибки робимо, то я взяла дві упаковки. Ось взяла такий президент крем-сир класичний. Він коштує 52 гривні 90 копійок. І ось такий взяла м'який вершковий сир. Ось цей по акції був, там із травами, ну, різні там смаки. І він коштував 44 гривні 50 копійок. Взяла пів батону, це Київ хліб, 250 грамів, ось такий, 12 гривень 70 копійок. Так, взяла ще шоколадку, але шоколадку вже ми їхали, трошки треба їли, як кажуть. Так, ось такий салат взяла, хочу зробити салат з грушею, з беконом, тому вирішила взяти ось таку салат, мікс салату, вітамінний коктейль, 39 гривень 90 копійок. Взяла ось такий рулет з маково-вишневою начинкою. Дуже Ваня мене полюбляє його, тому взяла 39 гривень 90 копійок. Бекон вийшов новий, це новинка, я вперше бачу у нас в АТБ бекон по-американськи. Це якраз для салату взяла, тут 120 грамів, 65 гривень 70 копійок. Взяла цукерку Рошен, я не знаю, як правильно читається воно. Так, 70 грамів, тут вони по акції, 23 гривні 90 копійок. Взяла ось такі сирки, мене діти їх полюбляють. Взяла 4 штучки. Так, такий сирок коштує у нас 13,80 по акції. І взяла 2 яблука, Катя у мене дочка полюбляє зелені яблука, тому взяла. І яблука коштують за кілограм 14 гривень 95 копійок. Мені вийшло на 5 гривень 68 копійок. Ось така зовсім маленька закупка була в АТБ. З філе хочу зробити котлети. Ну, з цього салат зробимо з бекону і з набору салату. Груші є, сир є, буде такий дуже смачний салат. Так що будемо готувати.
Спочатку будемо готувати з вами котлетки. Я нарізала філе, замочила хлібчик. Хлібчик цей раз замочувала в вершках, у мене вершки залишилися, тому, думаю, я їх використаю. Додала ще ріпчасту цибульку. І у мене ще був кабачок в холодильнику, тому я вирішила додати. Колись я робила такі котлетки з кабачком, і мені вони дуже сподобалися. Думаю, чого він буде пропадати, я його теж використаю. Користуюся я своєю м'ясорубкою, вона мені дуже подобається. Вона така, знаєте, потужна, гарно крутить фарш. Це все скоро робить. Ну, я задоволена. Надіюсь, вона буде у мене працювати справно ще довгі-довгі, як кажуть, роки. М'яско я перекрутила, зробила фарш, додаю сіль і додаю перець. Нічого в цей раз не додавала спеції. Одягаю рукавичку і гарнесенько це все буду перемішувати. Так, знаєте, дуже гарнесенько треба перемішати. І буду робити наші котлетки. Ще трошки цих котлеток залишила в морозильній камері, ну, зробила таку наче заготовку. А деякі посмажила відразу. І буду до котлет робити макарошки, які я показувала в закупці. Це зірочки. Там є два види. Ось ці зірочки, ну, у нас в АТБ так продаються, оці зірочки і такі кружочки. От мені зірочки більше подобаються, кружочки ось не дуже. Ну, це на любителя. І обсмажую свої котлетки з двох сторін до золотої скоринки. Але діти у мене полюбляють, знаєте, щоб так вони дуже були добре так засмажені, як аж, так здається, аж пригоріли. Ну, вони такі люблять більш засмажені. Але я зробила ось такі. І така смакота у мене вийшла. І будемо ще робити з вами сьогодні салатик. Приготувала млинці, у мене є згущене молоко, будемо смакувати і будемо готувати з вами салат. Мені потрібна ось така тарілка, листя салату, ось такий у мене соус є, бекон показувала в закупці, ось такий сир, дуже смачний, і потрібно груші. Але дві груші то було забагато, я взяла одну, я її почистила і нарізала ось такими скибочками, можна так сказати. Ми її будемо смажити на вершковому маслі з додаванням цукру. Розкриваю бекон, ділю його навпіл і одну половину буду використовувати для цього салату. Викладаю листя салату, ріжу наш сир, ну, щоб уже так, знаєте, все було готово в мене. Я цей сир різала такі на маленькі кубики, і мені так сподобалось.
Тому що коли будемо класти цей бекон і груші, вони будуть гарячі, і цей сир буде плавитись. Ось так смажимо груші і смажимо наш бекон. Тепер викладаємо наш бекон гарячий, я його так добресенько засмажила, це було дуже-дуже смачно. І викладаємо наші груші. Можна взяти більше, але я взяла одну грушу і було дуже-дуже смачно. Ось така смакота вийшла, це нереально смачний салат. Залишу його в нашому такому, знаєте, сімейному меню і будемо смакувати на всі свята. І ще трошки у цьому відео буде мотивації. Мотивація на прибирання у ванній кімнаті. Починаю своє прибирання завжди з пральної машини. Я її загружаю по максимальному, і вона буде працювати, а я собі буду працювати. І сьогодні буде не генеральне прибирання, а щоденне прибирання. В принципі, в ванній кімнаті, мені здається, можна щодня прибирати. Буду прибирати раковину, унітаз, ванну і хочу помити сьогодні підлогу. У ванній кімнаті я підлогу мию вручну, не знаю чому, мені так здається, що вона якось краще миється. Хоча у мене достатньо гаджетів для миття підлоги, але в ванній кімнаті я люблю мити вручну. Тому, дівчатка, мотивуємось на прибирання, беремо ганчірку і прибираємо разом зі мною.
Дівчатка, тут я прибираю ванну кімнату, але у мене тут пралка працює. І хочу поділитися з шампунями, якими я користуюсь. Це фірма Top Beauty, мені вона дуже подобається, ось для волосся дуже подобається. І, на жаль, у мене закінчилася маска від цієї серії, але це дуже крута серія, вона мені дуже подобається. І я, напевно, буду, я вже купляла таку баночку шампуня, а маска у мене тільки була одна. І це супер, мені дуже підійшов цей шампунь. Ось так з олією аргани. Так, класний шампунь, і куплю ще і шампунь сам, і маску. Так, а ось ця серія теж мені сподобалася, але ця серія розрахована на використання кожного дня. А я, знаєте, не дуже полюбляю волосся мити кожен день. Тому мені, в принципі, ось цей, темний з олії аргани більше підійшов шампунь. Хоча це теж, в принципі, непоганий шампунь. І ще хочу сказати за маску. Так, у мене їх дві. Не маска, а скраб.
Так, ось такі два скраби є. Ось цей і цей, так? Це з ментолом, ну, пасує більш до тої серії, а цей скраб з протеїнами пшениці і мигдалю, і теж містить ментол, але цей такий більш ментоловий. Мені більше сподобався ось цей. І я його вже повторювала декілька разів, і це, напевно, мій фаворит залишився. Хоча це теж непоганий. Ну, от такі засоби для волосся я використовую. От Top Beauty, там дуже багато є і для цього, для тіла. Ну, там зайдіть на сайт, подивіться. Хоча ось цей такий молочко, це якби для тіла, мені воно теж дуже подобається. Але для волосся серія там супер. І скраб для тіла у мене від Top Beauty. Ну, почала з волосся, закінчила скрабами. Але фірма хороша і я можу сміливо вам рекомендувати. Ось так поділилася своїм відгуком, а тепер продовжую своє прибирання.
І на сьогодні моя мотивація закінчена. Ось так ми разом швидко прибрали ванну кімнату. І цей тиждень не дуже був продуктивний. Це у нас такий ранок, вже дуже темно, і ми їздили здавати аналізи. Захворів у мене син, відвідували декілька лікарів. З нами все вже добре, вже він пішов на поправку. Але знаєте, коли діти хворіють, нічого не хочеться робити, а тим паче знімати.